На продажі є Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року, два нуль T D I, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил. Авто на коробці D S G D Q двісті п'ятдесят, це є мокра коробка, дуже надійна. Я особисто на такій коробці тягав лавету. На іншому автомобілі на с-, старіший рік, дві тисячі дев'ятого року, у мене був Touran Cross, і я цим авто тягав два роки лавету, і з цією коробкою нічого не сталося. Ця коробка, як на думку більшості механіків, це є одна з найкращих коробок Volkswagen. Дуже надійна і вона дуже рідко виходить з строю. Як міняти масло що п'ятдесят тисяч, на цій коробці можна виїздити до, до мільйона кілометрів. Авто приїхало з Німеччини, пригнано мною особисто, приїхало своїм ходом. Авто в комплектації Highline і все в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Капот у нас, фари у нас без сколів. І капот у нас взагалі не має ні одного скольчика. Авто має омивачі фар, має датчик світла, датчик дощу. Переднє лобове стекло у нас рідне. Авто має підсвітку в зеркалах. Комплектація Highline у нас має такі хромовані вставки на дверках. Такі є в нас диски, дуже хороша літня резина. Колодки у нас ще дуже хороші, не знаю, як запхати. Але диски без виробітку і колодки всі, все обслужено. Обшивочки в нас всі в ідеалі. Ні одна обшивочка не має потертостей. Руль в нас в ідеалі. Сонце трошки сліпить. Пробіг у нас невеличкий, двісті двадцять сім тисяч. Авто має у нас двохзонний кліматронік, має вебасто, догрівання салону і догрівання мотора. Можна, сидячи в машину, в машині, машину не заводити, догрівати салон. Включили на цю кнопочку, машина заглушена і дує гаряче повітря. І догрівається салон. У нас є магнітола сенсорна з навігацією. Коробка у нас працює ідеально, є у нас датчик тиску шин, підлокотник, є медіа ін. Це можна відео відтворювати на цьому моніторі. У потолку в нас є два сховки справні. Підсвітка в зеркалах, це сидіння у нас ідеальні. Сидіння у нас є шуфлядка, великий сховок. Педалька у нас без найменших потертостей. Збоку, де ставиться нога, теж без потертостей. Болти на дверях не кручені.
Вікна у нас всі на автомобілі йдуть одним роком. Сидіння у нас всі на алькантарі. Сидіння у нас є столики. Під низом у нас тут є сховки. В цьому сховку у нас є він номер автомобіля. Тут теж є такий сховок під ногами. Цей столик справний. Підстаканник у нас справний. Дефлектор у нас ціленький, це рідкість в цих тауранчиках, тому що це сімейні мінівени і діти це переважно ламають. Сидіння в нас дуже легко складається. Можна взагалі витягнути, у нас є два метри довжини, що тут можна двометровий холодильник спокійно перевозити. Резина у нас теж дуже хороша. Арочки у нас ні одна арочка не має навіть найменших поперешок. У нас є фаркоп зйомний на ключик. У нас є камера, лед підсвітка номерів і камера. Тут на цій кляпі буквів немає, але вона без підкрасів. Таке багато в цих нових тауранчиках є, що буквів може не бути, бо їх не заказували. Це букви, це є додаткова опція. Цей надпис. Він не має бути на всіх автомобілях. Багажник у нас ідеальний. В багажнику ми маємо тут великий такий сховок. Тут є ручка, піднімається. І під низом ще є такий великий сховок. Там балончик є, секрет, гак. Як цей пластик можна витягнути, і тут можна поставити повнорозмірне коло. Повнорозмірну запаску. І тут ми щось там є, навіть не дивився, не знаю. Тут в нас є трикутник, кришка ідеальна, без подряпин. Диски в нас ідеальні. Обшивочки у нас всі в ідеалі. Це сидіння теж дуже легко складається. Все роблю дуже легко однією рукою. Зараз цей ремінь у нас є. Потолок у нас чистесенький, ззаду в нас є додаткове світло, це теж рідка опція. Не завжди вона є. Буває в семимісних і п'ятимісних це рідкість. Обшивочка ідеальна. Сидіння ідеальне.
Тут теж у нас є. О, у нас ключик є до фаркопа. Тут у нас є холодильник і можна виключити цю подушку безпеки. Як перевозиться дітей, то цю подушку виключається. У нас є всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. Є сертифікат відповідності, є техпаспорт і митна декларація М Д два, М Д шість форми. Є всі документи готові на, до реєстрації і є документи з автомобіля. В цьому сидінні теж ми маємо шуфлядку і під низом великий сховок. Двигун працює ідеально рівно, без найменших нарікань. Покажу, що у нас під капотом. Сажовий фільтр у нас на місці. Перевіряв його комп'ютером, він не забитий взагалі. Сажовик не різаний, він стоїть на місці, таким не займаюся. Болти в нас не кручені, ні зверху, ні знизу, тут теж. Фари у нас дві рідні. Вся фара запхається, буде видно. О, десь там телефон запхає. Акумулятор у нас дуже добрий, великий. Оглядав автомобіль з днища, підтьоків на двигуні немає, двигун сухий, коробка суха. Вебаста стоїть там під низом. Мастило в двигуні замінене мною особисто. Мастило привезено з Німеччини Адінол п'ять В тридцять Long Life. В всіх автомобілях, що приганяю, завжди міняю мастило. Корозії в нас тут на капоті немає. Болти в нас на крилах теж не кручені. Болти в нас не кручені. Все оглянув, все в ідеалі. Нема тут до чого причепитися взагалі. Болти попередку видно, що вони не кручені. Як було б кручені, то б зразу було видно. Авто все обслужене до найменшої дрібниці. Сажовик е, перевіряв комп'ютером, показує в нулях, і форсунки всі в нулях. Відхилень немає. Двигун працює ідеально рівно. Ніяких проблем з автомобілем немає. Авто все обслужено до найменшої дрібниці. Сідати і їздити. Кожна кнопочка в автомобілі працює. Все, що є, все працює.
У нас є камера заднього виду, включаємо R і засвічується камера. Передачі переключає ідеально, автомобіль зразу їде. На моніторі дивимося, яка передача, задня. І автомобіль зразу їде взад. Без ривків, без дьоргань, переключає передачі ідеально. Є багато інших авто в продажі. А, що забув сказати, в нас складаються зеркала. Є багато опцій, розказати все за хвилину це важко. І є багато інших авто сімнадцяті роки, одинадцяті, дванадцяті є Таурани. І під заказ можу пригнати любе авто тільки з Німеччини. З Польщі автомобілів не ганяю. Дзвоніть, пишіть. Вдалих покупок. Мирного неба.